Пані Олена – матуся з багаторічним досвідом. Нині вона чекає вже на четверту дитину. Та навіть попри це завітала на тематичний захід, приурочений до Всесвітнього тижня грудного вигодовування, аби почути та взяти для себе щось нове.
Ти забираєш з пологового цю дитинку, що з нею далі робити, ти прикладаєш, а потім взагалі оказується, що це було неправильно, що треба було так, а не отак, як там мама казала або бабуся. Такі заходи потрібні, це вже сучасний підхід.
На заході були присутні й матусі з немовлятами, які теж хочуть більше знати про правильне грудне вигодовування.
Особисто в мене історія була, я можу сказати, нормально щаслива. Я годую свою дитинку грудьми. Велика заслуга в тому, що я відвідувала школу батьківства в нашому рівненському пологовому, і там дуже були хороші рекомендації стосовно того, як правильно прикладати, скільки разів, як це має відбуватися. І тому маєш знання, менше страху, і тоді буде все добре.
Лікарка-мамолог Христина Бас розповідає, зараз дуже важливо популяризувати грудне вигодовування серед мам, адже часто, стикнувшись із першими труднощами, вони переходять на штучне. Але грудне вигодовування набагато корисніше для малюків, і це легко, якщо правильно підготуватись.
Ну, ГВ – це не наполегливість, це підтримка в першу чергу, тому що саме основне – це успішний старт і підтримка на цьому рівні. Так, ми заохочуємо, ми рекомендуємо, тому що грудне вигодовування – це найкраща їжа для малючка, особливо до півроку. І чим надалі, тим найкраще. ВОЗ рекомендує до 2 років і більше. Ми завжди підтримуємо у будь-якому віці ГВ.
Присутні мали змогу послухати медичних експертів, які розповіли про користь грудного вигодовування для дитини та мами, а також показали на практиці, як правильно прикладати малюка до грудей.
На себе. Грудь ми, можна сказати, не чіпаємо. Дитинку беріть на себе. Угу.
Захід відбувся у межах інформаційної кампанії «Рівненська міська громада. Територія здоров'я», яку організовує управління охорони здоров'я Рівного спільно з місцевими закладами медицини. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.